Всередині спокій, тому що ми впевнено перемогли, да, і чемпіонство здобули в очній зустрічі з Шахтарем. Це основний наш конкурент в цьому сезоні був. Да, ми дві зустрічі їх обіграли, і завдяки цьому ми здобули перемож... ну, переможний титул, чемпіонство і кубок. Да, два, два сезони Рух був чемпіонами, да, в силу об'єктивних е, причин. Да, добра команда в них була. На жаль, ми не, ми не змогли дограти той перший сезон, коли ми були, ну, в гарній формі, але війна нам не дала дограти. Да. В прошлому сезоні Рух був сильніший, да, да, це признати, да, ми втратили багато очків. Але в цьому сезоні ми втрачали, Шахтар втрачав. Але ще раз повторюсь, у очній зустрічі ми їх перемогли і завдяки цьому ми стали чемпіонами.
От якщо оцінити повністю сезон, чи вдавалося вам те, що ви задумували, власне, і фінальний результат так чемпіони?
Ну, команда прогресувала. Ми знаємо, що група дві тисячі шостого року зайшла в цьому році, гравці дві тисячі сьомого року до нас приєдналися. І ми бачимо прогрес гравців, вони вже як колектив, як команда прогресують. І ці гравці вже ми бачимо і е, привлікають у перший склад, і на тренування, і на зборах багато гравців грає. І у них є майбутнє, і цей прогрес, е, е, який ми е, пропонуємо гравцям, щоб вони прогресували, да, дає їм шлях у майбутнє. Да, тому що шістнадцять-сімнадцять років – це той вік, вже, де потрібен результат. Якщо до п'ятнадцяти, до шістнадцяти років потрібно тренувати якості, то шістнадцять-сімнадцять років – це гравці, які е, працюють уже на результат, які борються за результат, які отримують ці емоції від е, виграшних матчів. Тому завдяки цьому вони і прогресують.
Була також хороша серія до Колоса, так, переможна, потім поступили з Колосу і взагалі от Колос програли двічі в сезоні, обіграли двічі в сезоні Шахтар, до прикладу. Так, були там е, такі незвичні результати. От чого не вистачає команді, от, щоб все проходило так більш-менш рівно?
Це очевидно, тому що юнацький футбол, він ще нестабільний, є такі матчі там, де е, команда програє. Да? Ми аналізуємо їх, чому ми їх програємо, але без, е, да, це не я придумав, да, без поразок нема перемог. Добре, що ми після цих поразок достойно виходимо з них, аналізуємо, да, і хлопці розуміють, чому ми програємо. Да, це наша робота доносити до них, да, і вони роблять е, роботу над ошиб, над своїми помилками і виправляються, і ми добуваємо перемогу, і це чемпіонство завдяки їм, завдяки їхньому відношенню на тренуваннях в першу чергу.
Перше місце – це, перш за все, юнацька ліга УЄФА, так, чемпіонський раунд, ну, шлях чемпіонів. От від цієї команди чого можна очікувати не тільки на внутрішній арені, а й там, в Європі?
Будемо готуватись. Ви знаєте, що ми багато разів йшли по шляху чемпіонів і доходили до одної восьмої фіналу. Тому будемо готуватись. Я думаю, що гра покаже, чого ми достойні в Європі.
Так само не було сьогодні Матвія Пономаренка, найкращий бомбардир команди, найкращий бомбардир чемпіонату взагалі. От визнано найкращим гравцем до дев'ятнадцяти років. От таке рішення. Чемпіонський матч, так, сьогодні все визначалося. Треба була там перемога або нічия, щоб бути першими. Його не було в складі. От,
Матвій, Матвій захворів, да, але ми бачимо, що гравці з розумінням віднесли, замінили його. Да, Матвій дуже багато е, приніс для нашого чемпіонства. Да, і були матчі там, де він е, дійсно виривав перемоги. Тому йому одужати, да, і прогресувати вже в першій команді.
так само Тарас Михавко залучався до першої команди, як Матвій Пономаренко. Матвій Пономаренко забив так за основу «Динамо». Е, вже кінець сезону можна привідкрити так для вас. От футболісти, які дійсно прогресують, яких ви бачите, що вони можуть вже грати там у основній команді, вже по завершенню сезону.
Ну, для Тараса Михалка ви бачили, як було, да, стрімке, да, в... Увір, увірвався він у першу команду, да, літом прийшов, а восени вже грав за першу команду. Це для нього такий прогрес. Ми з ним багато розмовляємо, да, щоб він молодий хлопець, щоб він справився з тою напругою, яка панує там у прем'єр-лізі, у першій команди. Але в нього є всі якості. Відокремлювати когось не хочу, тому що вся команда працює на результат і всі гравці вносять свою лепту у перемогу. На тренуваннях в першу чергу, тому що тренування – це основний момент, там, де ми готуємося до ігор. Один раз в неділю ми граємо, п'ять днів тренуємось. Тому хлопці це розуміють, і я радий, що вони <clears throat> стали чемпіонами, і ми сьогодні святкуємо.
Сезон завершено, можна сказати, так, видихнути взагалі, що все працювало, що напрацьовувалося впродовж року, тепер стало на свої місця, так, «Динамо» чемпіон, зараз відпустка у деяких гравців, так, ну там ще будуть турніри у збірній. От ви вже придумали, як будете відпочивати перед новим сезоном, набирати сил?
Ну, на, насамперед, зараз спокій вже в серці, тому що я розумію те, що ми робимо, те, що ми тренуємо, воно приносить результат. І е, мені е, подобається те, що хлопці прислухаються і слухають. Да? То, що ми на правильному шляху, і у нас процес тренувальний, і тактика, яку ми міняємо, вона працює і приносить результати чемпіонства.